Доброго ранку гостей зустрічаєм, доброго здоров'я кожному бажаєм. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня всім вам зичу я. Бачите, діти, як багато в українській мові слів вітань, щоб, зустрічаючи людину, привітати її, побажати добра, здоров'я, гарного дня. Можна ще сказати привіт, світлої днини, здоровенькі були. Ми з вами є частиною прекрасної мальовничої країни, яка зветься Україна. Ми розмовляємо красивою, милозвучною, могутньою, чарівною, багатою українською мовою. Ми з вами нею спілкуємося, бо ми є українці. Тому пропоную вам відправитися в подорож до країни мови. Шлях нам покаже ось цей клубочок. А ми з вами повинні зібрати квіти для віночка. Ну що ж, приготувалися? Вирушаємо до нашої першої зупинки на потязі. Потяг вирушає до зупинки Поетична. Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більше нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Так писав український поет Тарас Григорович Шевченко. Давайте спробуємо стати поетами і ми. Я буду читати вам віршики, а ви будете їх продовжувати. Ходить лісом їжачок, в нього шубка з... Вірно, голочок. Наступний віршик. У неділю на Хрещатик квочка вивела курчаток, молодці. Свиня навчала діточок, вмивайте вранці п'ятачок. Молодці, дуже добре. Молодці, малята, ви справилися з завданням. І перша квітка у нас в ручках. А ми продовжуємо нашу подорож. Увага, увага! Потяг рухається до зупинки лагідне слівце. Я буду називати вам слова, а ви їх повинні сказати лагідно. Розпочнемо. Вода, водичка, повітря, повітрячко, квітка, квітонька, дощ, дощик, земля, земелька, серце, серденько, сонце, сонечко. Молодці, малята, ось іще одна квітка для нашого віночка зібрана. А зараз рушаємо до наступної зупинки. Потяг відправляється. Поїхали. Наступна зупинка колискова. Українська мова приходить у життя кожної людини з її народження. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою. Малята, давайте уявимо, що ми з вами колисаємо свою найулюбленішу іграшку і заспіваємо їй колискову.
Пісню колискову заспіваю я, спи, моя дитинко, дорогая, спи, моя дитинко, спи, моя кровинко, спи, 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 спи. Спи, моя дитинко, спи, моя кровинко, спи, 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 спи.
Чудово, малята! І тут ми з вами все зробили правильно. А зараз вирушаємо до наступної зупинки. Потяг відправляється. Поїхали! Наступна зупинка казкова. Ще колись давним-давно люди не читали, а казки із вуст в уста переповідали. Бо народ наш український мудрий і завзятий, бо з життя прийшли казки, і їх так багато. Малята, чи багато ви вже чули казок? Так, а які казки ви вже знаєте? Мабуть, дуже багато. От зараз і перевіримо, як добре ви знаєте казки. Відгадайте, з якої це казки? Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує і плаче бабуся, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудахче, я вам золоте знесу. Що це за казка? Так, вірно, курочка ряба, молодці. Ану наступна. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік, втік від баби та від діда до лисички на язик.
Вірно, це казка «Колобок». В хатці хлюбонько жили, всі звірята тут були. Сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан – все це правда, не обман, ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світличка, а дідова, молодці, рукавичка. Молодці, малята, ви дуже гарно знаєте казки, і ця зупинка у нас також лишається позаду. Продовжуємо далі. Увага, увага! Потяг відправляється. Наступна зупинка мовна. На Україні дуже гарні квіти і гарна мова. Ось послухайте вірш. Яка ж наша мова? Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська рідна мова. Тож давайте пограємо в гру та скажемо, яка наша мова? Мова яка? Щедра. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Багата. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Крилата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Мудра. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Мова яка?
Калинова. Мова яка? Материнська. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами багато дізналися про рідну мову і зібрали з вами український віночок. Ви є справжніми українцями. Я вірю, що ви будете вчити українську мову, збагачувати її. Наша подорож добігла свого кінця. Я дякую вам за вашу роботу. До наступних зустрічей. Бувайте!